Доброго ранку, друзі. Сьогодні субота, 15 липня. Я на дачі і, як завжди, є якісь моменти позитивні, є і негативні. Прийшлося вибрати цибульку, тому що почала підгнивати. Господи, з позитивного зацвітає гортензія. Буде краса. Томатну теплицю я покропила і фітоспорином, і сирваткою з йодом, бо щось ходить фітофтора біля нас. Це вже загадка природи, яка зав'язується. Чорна груша, симпатюлька. Зелена Дороті. Шовковиця дозріває. Малинка червоніє, опадає, не вспіваю навіть збирати. Така вона краса. Виноград підростає. Це дублянський. Восторг. Це крупний десертний, одне гроно. От у нього такі цікаві листя. Ну, хоч попробую його за 10 років. Вже, мабуть, років 10 він у мене.
Йошта вже темніє. На наступний тиждень буду збирати. Такий величезний кущ. Ця порічка, що я показувала з довгими гронами. Її маловато, але вона красуня, дивіться яка. Гумі. Гумі або лох сріблястий, чи як, ну якось так. Порічка звичайна, або ще її називають червона смородина, а в наших краях її називають пазички. Чи може швидше пузички, ну якось так. Агрус такий крупний, але його мало. Агрус жовтенький. Теж вже дозріває. Ви, мабуть, думаєте, що ж це я їжджу на дачу, ніяк не можу порядку навести. Все заросло. А я минулого року, коли почалася війна, подумала, що може бути всяке. І засадила трохи дядькового города. А так як до нього треба трошки пройтися, то вон фасолька буде, то це займає трохи часу. Картоплі в мене є сортів більше, ніж 10. От, звичайно, що їхню сортовість я буду зменшувати, просто мушу вибрати, яка краща. І тоді буде збільшуватися поголов'я. Гарбузи цвітуть, зав'язуються, там фасолька теж, кукуруза.
От, ще картопля, цибулька, клубнички там трошки, так що такі справи. Зараз трошки копну картоплі. Пора б вже молоду попробувати. Зараз з вами подивимося. Що вам сказати? Картопля є. Ну, ще невеличка. От, але є її досить багато під кущиком. Але вона починає гнити. Бачите, що робиться, фітофтора чи що? Ну, листя вроді би нормальне. Ну, у нас весь час дощі. Не знаю, що буде. Потім помию, подивимося на неї. Бо тут різні сорти. Така у нас різна картопелька, 4 сорти. Зараз будемо пробувати. Та фіолетова, вона всередині біла насправді. А тут у мене дитячий садочок. От, тут я вкорінюю. Це гібіскус з минулого року. Актинидія весною повтикала я. І тут дві троянди. Ну, їх не видно. От. Тут є ще місце, ще щось вкоріню. Меліса. Меліса. Ах, яка пахуча. Вона пахне малиною, значить малинова меліса. Ну і така агресивна троянда. От вона. Красунечка. Виноград красотка. Він такої цікавої форми буде. Такий фіолетово-рожевий. Перший рік чекаємо. Скоро буде юбка розцвітати. Така красуня.